Проте, то ладно, що там з Цирі? По розповіді відьом, дівчина зненацька телепортувалася до них, вся поранена, і коли вона втратила свідомість, відьми затащили її у будинок і по смаку крові зрозуміли, що це представниця старшої крові, тобто вона нащадок легендарної ельфійської відунки Лари Дорен, і представники старшої крові володіють величезним магічним потенціалом, владою над простором і часом та здатність долати бар'єри між світами. А так як відьми працюють на дикий гін, то вони одразу викликають їх, через що героїня, прийшовши до тями, одразу взялася тікати, після чого, до речі, вона вже попала до барона. Плюсом до цього відьми вкинули декілька огидних коментарів про те, що хотіли захавати Цирі, за що Геральт хотів заїбашити їх, але один проти трьох могучих відьом він навряд чи б вистояв би, тим більше, коли у них є заручниця. Далі я повертаюся до барона, щоб повідомити йому про Анну. Він, звичайно, хотів, щоб Геральт привів її, проте детектив Гена з Рівного зайвої роботи не робить. Далі барон пояснює, чому взагалі у них з дружиною почався розлад у відносинах, а саме, що він часто був на фронті, а вона йому зрадила, і навіть в якийсь день зібралася з Тамарою і поїхала жити до коханця. А барон, приїхавши з фронту, прибив самого коханця і забрав їх додому. І подальше їх життя нагадувало більше якесь пекло. І тільки зараз до барона дійшло, чому вони з дружиною не могли порозумітися, і планує все це виправити. Проте поки що давайте відкинемо у сторону цю Санта-Барбару, так як барон продовжує свою розповідь про битву з Василіском.